Чого тільки не трапляється на будові з рівнями. Знаєте, коли поставив рівень просто до стіни, а не в куток, і він такий. Або коли просиш напарника «подай рівень», а напарник такий. Цим рівням вже років 6, аби не збрехати, і за цей час чого тільки з ними не було. Але це німецькі рівні від BMI, тому їм не страшно. Зроблені з анодованого алюмінію 1,5 мм товщиною. На торцях протиударні заглушки, самі колби з товстенного акрилу, вмонтовані в пластикові блоки. Колби взагалі цікаві, вони округлі, тому тут немає ефекту подвійної бульбашки, як буває на інших рівнях. Акрилове скло має ефект лупи, тому бульбашку добре видно. На ампулі є додаткові насічки для ще більшої точності. Вони виконані рівно по розміру бульбашки, і по ним видно навіть найменшу неточність. І похибка у них всього 0,5 мм на метр. В серії Євростар є розміри від 30 см до 2 метрів, а є й такий малюк 20-сантиметровий BMI Ultrasonic. Всі ті ж самі переваги, що і у великих братів, але товстіші стінки і сильний магніт на додачу.